Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Веліміровича, архієрея Сербському, одному заможному бізнесменові, який розповідає, як він забезпечив собі заможне і безтурботне існування. Мені страшно за вас. Ви пишете, що забезпечили себе і своїх дітей так надійно, що можете тепер жити зовсім безтурботно. Схоже, що ваша безтурботність вигнала з вашої душі страх Божий. Чим ви забезпечені? Грішми? Хіба не чуєте, як банкрутують банки і в одну мить роблять мільйонерів жебраками або ще гірше самогубцями? Хіба не читали ви про численні землетруси, які за хвилину перетворюють цілі міста в руїни? Ви купили сади й поля? Хіба забули ви про нещасні нещодавні посухи, повені і хмари сарани? Якби ви читали Євангеліє, то зрозуміли б слова Христові: «Спокуса багатства». Я здивований, що саме в ці дні, коли гнів Божий розтрощує кожен щит людський, котрими люди хочуть захистити себе поза вірою в нього, всесильного, ви вважаєте себе захищеним таким незначним щитом, як багатство і шматок землі. Ви нагадуєте мені китайців, які під час війни з японцями розкривали над головою парасольки, щоб захиститися від ворожих куль. Поруч з вашою гідною покарання безтурботністю через багатство, яке є мізерністю перед Господом, припускаю й інше зло, а саме те, що багатство ваше нажите неправедно. А це означає їсти черствий хліб і себе, і дітей отруїти. Послухайте, що говорить святитель Іоанн Златоуст. Хто неправедно збагачується, гірший за жебраків, краще просити милостиню, ніж красти. Біблійна повість про праведного Іова многострадального свідчить про те, що праведна людина може за один день втратити земне багатство, а що вже казати про неправедного, про грішного? За один день втратив Іов весь свій маєток, а потім синів і дочок. Потім позбувся здоров'я і сидів, як жебрак, на гноїщі. Хіба ви не боїтеся, що з вами може статись подібне? У своїй убогості й хворобі благочестивий Іов зберігав свою душу від розпачу Міцною і твердою вірою в Бога, а ви чим душу збережете? Що зможе втримати вас від самогубства, тобто від того, щоб до матеріальної загибелі не додати загибель душевну? У Святому Письмі сказано: хто любить неправду, той ненавидить свою душу. На самоті у тихі нічні години говоріть зі своєю совістю, запитайте себе, що любите ви більше, неправду чи душу свою? Поспішіть в Бога багатіти, за словом Спасителя, а багатіти в нього означає багатіти тим багатством, яке Богу угодно і яке ніколи не залишить людину, і перейде з нею в Царство Боже. Це багатство віри і тверде сподівання на Бога, багатство милосердя і співчуття істини і братолюбства. Цим щитом захистите ви своє життя і життя своїх дітей надійніше, ніж всіма багатствами світу. Господь нехай просвітить і благословить вас. Амінь.